Добрий день, малята! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємось. Сьогодні ми відправилися в подорож до країни Снігової королеви. Подивіться, яка вона гарна, холодна. Засипала вона все снігом. Пташкам дуже тяжко знайти собі їжу. Давайте ми їм допоможемо. Ми приготували годівнички. Скільки ми приготували годівничок? Порахуйте. Один, два, три, чотири. І зараз ми з вами насипемо їм зерняток. У першу годівничку ми насипемо одне зернятко. Яка буде цифра? Один. А в другу годівничку ми насипемо на одне більше. Один, два. Скільки зернят? Два зернятка. Тут у нас один зернятко, а тут два. На одне більше. Цифра два. А в третю годівничку нам треба ще на одне більше, чим два. Рахуємо один, два, три зернятка. І цифра буде три. В четверту годівничку ще на одне більше. Один, два, три, чотири. І цифра чотири. А тепер давайте ще раз з вами порахуємо, скільки зерняток у першій годівничці. Одне. Цифра один. У другій один, два. На одне більше, ніж у першій. Два зернятка. В третій годівничці один, два, три. Три зернятка, цифра три. На одне більше, ніж у другій. Четвертій один, два, три, чотири. Чотири. На одне більше, ніж у третій. Цифра чотири. Ну що ж, нагодували ми наших пташок, а тепер вони прилетіли, дуже задоволені, адже ми їм багато насипали зерняток у їх годівнички. Прилетіли щиглики. Скільки щигликів прилетіло до нашої годівнички? Один, два. Цифра Два. Два щиглика до нас прилетіло. А скільки прилетіло горобчиків до цієї годівнички? Один, два, три. Три горобчика. Смакують зернята насіннячко з нашого соняшника. А на цю годівничку прилетіли синички. Їм тяжко знаходити їжу, коли дуже холодно. Скільки ж синичок прилетіло? Один, два, три, чотири синички прилетіли. Смакують вони насіннячком. А на нашу останню годівничку прилетіло один маленький горобчик. Скільки всього горобчиків? Один. І цифра один. Давайте ще раз з вами порахуємо. Скільки на щигликів прилетіло? Два. Скільки горобчиків? Три. Скільки синичок? Чотири. А скільки тут горобчиків на цій годівничці? Один. Ну що ж, молодці, нагодували ми наших пташок, і їм стало легше переносити зиму. Допомагайте пташкам, коли холодно, годуйте їх. До побачення, до зустрічі!